Час настав. Набридли проблеми зі стелею. Забудьте про тріщини, плями та постійні ремонти. Наші натяжні стелі – це не просто краса. Це надійний захист вашого дому. Ми гарантуємо абсолютний захист від затоплень. Ваш інтер'єр залишиться неушкодженим. Мінімальний догляд, складне прибирання в минулому. Ваша стеля завжди буде ідеальною. Максимальна довговічність. Насолоджуйтесь бездоганним виглядом стелі протягом багатьох років. Ваш комфорт – наш пріоритет. Телефонуйте зараз нуль шістсот шістдесят шість нуль шістдесят дев'яносто нуль три. Нас рекомендують друзям.